Дехто дуже важливий покликав мене в театр. І в мене відразу з'явилась проблема в тому, що я не знала, що вдягнути. Ледь підібрала лук та пішла фарбуватись. До речі, в мене дуже покращилась шкіра. Скоро розповім, що я для цього зробила. Фарбуюся кожен день, але не завжди роблю яскраві помади. Але сьогодні настрій саме такий. І далі в мене сніданок, і нарешті ви дізнаєтесь, хто ж покликав мене в театр. А покликала мене моя сестра та тато. Бо для біженців з окупованих територій показували виставу, яка називалась «Коти біженці». З поверненням в Україну я дуже радію тому, що можу проводити час зі своєю сестрою та намагаюсь робити це якомога частіше. До речі, записала відео, де спитала у свого тата, як він ставиться до мого TikTok та Instagram блогу. Я була в шоці з його коментарів, викладу в сторіс те, що він сказав. Було не дуже позитивно, але смішно. А далі ми пішли гуляти Києвом. Моя Маша просто в шоці з цього міста, бо вона жила в дуже маленькому в Луганській області. Ми покатались на фунікулері та пішли пити мій улюблений напій. Я просто залежна від bubble кави. І що, звісно, я вирішила напоїти свою сестру кавою, і в неї скоро буде залежність, як і в мене. І вам рекомендую спробувати, бо це занадто смачно.